Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми, як і завжди, будемо дивитись цікавий, епічний, настрільний, тактичний, короче, мега крутий бій на Bourrasque. Знову цей танчик, але ж просять люди і Bourrasque, і просять бій не зверху в списку, не в топі. Цей бій всередині, поміж дев'ятим, восьмим і сьомим рівнем, якраз на восьмому. Карта велика, просторна і гарна, на якій де є де розвернутися нашій команді, є де пограти на Bourrasque. І давай дивитись, бо цей герой Джокі Мен, по-перше, вміє грати, по-друге, покаже, як це треба робити на цьому танчику з Франції, на цьому преміумному ес те восьмого рівня. Що ж маємо? Т сорок дев'ять в обидвіх В обидвох командах, і тут вже йде гра, хто кого пересвітить і перестріляє. Там ще й Супер Хелкат отримує, отримує блайнд, точніше не блайнд, отримує чужу пульку, якраз сорок дев'ятого летіло і залетіло в нашого Bourrasque. Я дуже не люблю, коли таке відбувається. Але що ж, така гра, Bourrasque сам поїхав поперед сорок дев'ятого, так би мовити, в пекло і ледве там не опинився. Так, пересвічує він Т сорок дев'ятого ворожого і світить Суперхелката, по якому має відпрацьовувати зелененька команда. Тут дерево можна так, можна так і не отримати. Не хоче, хоче сам постріляти, але, але арта забирає Т сорок дев'ятого, це вже непогано. Тут диви, який хлопак суне на об'єкті два п'ять сім. Думаю, що він зараз як попре, як попре, як всіх пересвітить, як ніхто його не проб'є. Ну, десь він такі гайди, напевно, надивився, що так можна грати. Але я скажу, діти, не треба так робити, так воно не працює. Оп-оп, їде вперед. Bourrasque тікає, щоб не отримувати зайвого, ще й дубцею світить сто дванадцятого. Все правильно робить, треба лише дочекатися, доки зелененькі почнуть в того об'єкта накидувати. Ти глянь, який він, пре і хоч би що. Коли б я так грав? <laughs> О, отак, отако, отако йому дев'яносто п'ятий дає на вісімсот з лишком хпшок. І глянь, не зупинити цього хлопця, він же їде на мужика до останнього, прямо пре. Ну, таке собі. Таке собі, коли ти граєш проти Т дев'яносто п'ятого, це не сильно допоможе. Ну, буде стріляти наш Bourrasque чи ні. В щоку можна було пробувати дати, але не поспішає, не хоче світитися зайвий раз. Ти глянь який. Довгенько, довгенько жив два п'ять сім. І наш союзна, союзний танчик важенький везе хану, вона, правда, сьомого рівня, тут нема нічого дивного, броні в нього нема.
Тому не вижив. А Т дев'яносто п'ять цілий летить арта, ой, прямо в дев'яносто п'яту, але взагалі без дамагу. Добре, що не в Bourrasque, то можна так і в ангар від'їхати. <laughs> Бо броні Bourrasque, на жаль, дуже мало. Їде знову пересвічить, дивить ще один сто дванадцятий. Точніше, це той самий сто дванадцятий, але я маю на увазі ще один важкий танк суне просто вперед. І треба його бити. Треба його бити, а червоненькі побили багато наших на центрі. Суперхелкат. Треба забрати Суперхелката. Я б вже на місці Bourrasque так хотів настріляти, що це капець. Що це капець, але настрілює поки що Т дев'яносто п'ять і досить непогано настрілює. Тому чого ж переживати? Ну дав би вже два рази. Тут же ж купа кущів. Просто би тріснув раз, тріснув два і все, чудово було б. Щось боїться стріляти наш герой, не хоче, тут точно вже б дав би. Нарешті, нарешті, алілуя, перший снаряд залітає, одразу другий Лео прилетів. Боже, що за команда опарантів? Я такого давно не бачив, що всі так їхали вперед і щось настрілювали. Просто по алеї, Bourrasque тікає, бо він світиться, правильно робить. Треба рвати дистанцію і треба заїжджати, забирати того Лео, бо він щось зовсім знахабнів. Прям вкрай. Прям вкрай таких... Ух ти, як нашу дев'яносто п'яту б'ють. Вона чи дупою стала, чи що? Чи там Т тридцять під'їхав? Ну, подивимося, подивимося. Залишається двадцять дев'ять хп, все. Залишилося, нема хпшек ніяких у Т дев'яносто п'ять, або Т тридцять її добив. п'ять п'ять. п'ять п'ять, хоча сумарки вже п'ять тисяч дав наш Bourrasque, і він намагається ще щось відігрувати. Є ще дев'ятий рівень у супротивника, СТХ є і Т тридцять є, тому треба так обережненько, а тут нема навіть кому сильно допомагати. Непросто. Я казав, що це буде цікавий бій з точки зору тактики, з точки зору того, що непросто. Мені такі бої імпонують, на яких не можна просто вискочити, всіх повбивати. Хоча іноді хочеться. Так, ну поки світиться сто дванадцять, арта наша досі жива, а вороги намагаються продавити ще нульову лінію там, де гора. І така собі ситуація. Т тридцять засвітився на центрі мапи. О, як довго наводиться. Хоча наш Bourrasque не сильно намагався в нього поцілити. Опа, опа, ВЗХ сьомого рівня засвічується. Ну, теоретично можна її надавати, бо вона погано бачить, а тут купа кущів. Єдине, що треба вицілювати, ну, піпку ж можна було, вона більш стирчала навіть. Ховається за ворожим трупом ВЗХ.
Не залітає, не залітає жоден з пострілів. Бо Везеха дуже, дуже ховається за трупом. Хто там вмер? А, то сорок дев'ятий, по-моєму, да? Там стоїть, отож, давай дивитися, що буде далі. Що буде далі? п'ять шість. Червоні такі б'ють наших. Б'ють, і це неприємно, бо хочеться підсвічувати когось, а крім арти навіть нема кому стріляти. О, тут нарешті Bourrasque почав роздавати сам дамаг. Скільки ж можна чекати? два п'ять сім суне. Хоча б можна було спокійненько спочатку відстріляти Везеху, потім так перти вперед. Е, затонув наш союзник на ВК тридцять нуль два. Дуже, дуже на цій мапі треба було старатися, да? <laughs> Щоб це зробити. Але він зміг. Він хлопчина талановитий, хоча, по-моєму, там був нікнейм Ірина, тож, напевно, то була дівчина. Ну що ж, я нічого проти не маю, хай грає як може, але ж тонути то трошки негарно. Нічого, навчиться. Так, їдем, їдем далі, дивимося, що відбувається. Червоненькі такі пруть далі на горі. два п'ять сім їде по флангу, незрозуміло куди і навіщо. Міг би стати десь тут посередині, допомагати відстрілювати. І в цілому, як на мене, Bourrasque вже також міг би трошки агресивніше підсвічувати хоча б середину мапи або свій фланг. Дивимося, що буде. Він таки поїхав. Він таки поїхав он до Т двадцять дев'ять. І ще там десь були танчики, он до ще один. Ото його можна і забирати двадцять дев'ятого на центрі мапи, бо він дуже нахабно стоїть, і поки він від'їде, можна його націлити. Боже, як воно довго так. О, прямо. Раз, і другий постріл. Є фраг, є другий фраг. І Т тридцять фуловий, оце так-так, просто фуловий Т тридцять до сих пір. два п'ять сім далеко їде, може від Т тридцять боляче отримати. Так воно є на шістсот п'ятдесят один. І, і поганенько, поганенько, але Т тридцять має по дубці отримувати, не залітає з дамагом, залітає з пошкодженням гусениці. Другий постріл влучає, але все, відіграв об'єкт два п'ять сім. Я казав, що він щось далеко попер, він же сліпенький. Він мав грати від огляду Bourrasque і якраз під нього підлаштовуватися, а не навпаки. Ну нічого, як то кажуть, і він навчиться, а рахунок дев'ять одинадцять. дев'ять одинадцять, Т тридцять зайняв не сильно зрозумілу мені позицію, але щось там стоїть. Щось там стоїть, чогось чекає, напевно, новорічних акцій від Wargaming. <laughs> А наш Bourrasque не чекає, настрілює і намагається світити. Правильно все робить, бо тут два сліпеньких важких танка, і в цілому в нього нема ніяких проблем, окрім того, що вони можуть отак от Вперед нахабно сунути і заважати відігрувати. Так, Т тридцять тікає гад. Ай, втік, один, один, один пулька полетів. І ще один пулька в нас є. Он до арта світиться дев'ять дванадцять рахунок, і союзників залишилося лише арта М сорок сорок три. І Т двадцять п'ять дроб два поспішив. І людей насмішив, бо не попав. Т двадцять дев'ять продовжує тиснути свою лінію і намагається під'їхати ближче. Хоча з двох пульок він буде відігрувати в ангар, одначе їх ще треба дати. Тим часом вже майже вісім ка сумарки, дев'ять дванадцять рахунок і два фраги лише зробив наш герой. Цікаво, чим все це закінчиться. Ах, хто арта так насипала двадцять дев'ятому? Оце так так. Добрячий асист на чотириста шістнадцять від арти і третій фраг робить наш герой, бо в двадцять дев'ятого не залишилось майже хпшок. Їде назад, бо Т тридцять дуже далеко, хтось вже бере базу, там фуловий, я так розумію, то тип, да, Type п'ятдесят дев'ять фуловий. Як показує нам індикатори всякі, ні, не фуловий, значно менше в нього ХП, значить брехав. Нагло, нагло брехав нам індикатори, тут хочеться поцілити, але дуже далеко, але таки залітає під калібр. Яка в нього швидкість польоту тут? тисяча двісті п'ятдесят у преміумного і тисяча у звичайного. Доки йде перезарядка, саме час поставити лайк каналу Юрку, щоб підтримати український контент і українського блогера, так як, а також, якщо ти хочеш мене підтримати і бачити більше нових відео таких прикольних, то краще задонатити, там посилання в описі є. Так, захоплення бази збив, але дамагу не наніс. О, з другого пострілу, боже, як арта накидаю сьогодні. Просто лютує арта, дала на п'ятсот тридцять три у важкого танчика. Якісь в неї дуже, дуже атомні, дуже ядерні боєприпаси. І тут залишилось просто два недобитка і дві арти. По одній пульці, п'ятий фраг. Головне, щоб не засвітився, засвітився, того треба тікати. Треба тікати від арти не отримати. Головні два пої ще летить. Так, ну дві арти в цілому зрозуміло де. Треба обережненько забрати сто дванадцятого. І дограти вже на скілі цей бій. А явно в нашого гравця Джокі Мензі з клану Skill чотири скіл явно є. Не знаю, чотири його або ні. Але грати він вміє, як і Везеха в цілому, просто Везесі, ой, Везесі, ну да, там все одно то Везеха сто дванадцята. сто дванадцятому не щастить, як і арті.
Просто мансує поміж пострілами, виживає як може, і вже майже тринадцять хвилин йому вдається виживати на цій мапі, хоча в більшості він грає часу, у більшості часу, да, упродовж більшої частини часу він грає в меншості, ось що я хотів сказати. Не одразу підбираєш потрібні слова, але теж прямий ефір, можна так сказати. Коментування без монтажу, заїжджає через інші кущики, з боку, з флангу, бачить сто дванадцятого і треба його просто вицілити. Ось о. Ось о, є шостий фраг, ще залишилось забрати дві арти. Я думаю, що з чим, з чим, а з цим же наш герой. Хоча дві, ну, за дві хвилини встигне. Має, має це виконати, перезарядився він на фугасні снаряди. А арта стала на захоплення бази, хоча даремно, але щось ті фугаси не летять. Не летять, о другий залетів на триста п'ятдесят вісім. Ну, не бачу, якщо чесно, тут було перезаряджатися на фугаси, бо з одного він все одно не забирає, а так чи інакше треба два. Хоча ні, міг забрати чотириста сорок. Тоді добре, тоді добре, молодець, що перезарядився. Будемо знати, що Bourrasque на фугасах в цілому може забрати арту з одної подачки. Так, перемкнувся на підкалібри, бо фугас залишився лише один, і поки їде, сьорбає собі каву, доїдає круасанчик, щоб екіпажик їв швидше. А якщо ти дивишся це відео під час прийому їжі, то бажаю тобі смачного. А якщо ні, то з'їж булочку <laughs> і випий чайчику за здоров'я пана Юрка. І за здоров'я нашого героя Джокімен їде і хоче постріляти ту арту. Вона вже навіть нікуди не збирається їхати. Пара-пара-пам. Восьмий фраг. Давай дивитись результати цього прикольного бою на Bourrasque. А вони, ті результати, досить непогані. Це, звісно, майстер, тут настріляв, там насвітив, Паскучі взяв, Редлі Волтерса взяв, патрульного взяв, захисника взяв і воїна, звісно, взяв. Вісім фрагів, п'ять тисяч настріляв. І давай подивимося, що в нього ще більше, ніж одинадцять ка сумарки зроблено. двісті майже тридцять тисяч срібними назбирав. І от такий бій відіграв. Маю надію, що тобі сподобалось, що ти вже ляпнув вподобайку, вписав коментар і взагалі оформив підписочку зі дзвіночком на канал Юрко. А в будь-якому випадку заряджаю тебе на гарний настрій і щоб в тебе було багато світла і радості в житті. І до зустрічі на вечірньому стрімчику. Всього найкращого, пока!